Вітаю друзі, радий всіх бачити на каналі. Сьогодні покажу вам дещо незвичайне вкрай рідкісна штука, не пам'ятаю взагалі, чи в мене є на каналі огляд на цю модель. Це Suzuki адрес v 110 або просто 110-й адрес, як його називають. Це звичайний двохтактний скутер. На повітряному охолодженні об'ємом 110 кубічних сантиметрів. Тобто 110 як правило, їх, їх називають в народі я його навіть не знаю, як правильно по рамі звати модель. Ну, адрес та й адрес. І що я вам розкажу? Зроблю невеличкий такий спойлер на майбутнє, зроблю огляди всіх адресів, які існують, грубо кажучи, кубатурних. Так що підписуйтесь на канал, не пропустіть Буде що подивитися. Так, а сьогодні пропоную вам придбати отакий от апарат двохтактний, як я вже сказав, на повітряному охолодженні. Він на 12 легкосплавних, красивих дисках, диски схожі, як у Suzuki ZZ, інчап спорт стоїть, але трошечки з більшим ходом вилки. Також у адреса гідравлічні такі гарні, пера передні, ну, тобто масляна вилка. Гідравлічні гальма дискові, диск в хорошому стані. Тут у нас питань немає. Нова гума передня. 12, те красиве, легкосплавне колесо. 90-90 на 12 розмір гуми. Такий чор чорний гарненький колір. Трошечки не мішало полірнути фару, можливо спробую, щоб була яскравіша. Спойлірну, коротше кажучи, оптику можна її трошечки відновити. Щось, щось Я не звернув уваги, що вона така мутнувата трошечки. Але це не проблема. Так, ну і Є вітрове скло. Спереді він непогано виглядає Вже як серйозний апарат, це вже не дієво, там і так далі. Це вже повноцінний двомісний Сузукі-адрес. Побігли далі. Що там покажу по адресу? Все, як завжди. 100 на приборки в нього. Я думаю, в районі 60-80 поїде. Ну, 80, я думаю, це максимум для двохтактного. Ну і має от таке гарненьке вітрове скло. Захистить вас трошечки від вітру. ну Буде зручніше явно, ніж на маленькому будь-якому скутеру. Карман є доволі такий місткий, в нього ось, не знаю, літра півтора залізе водички туди без, без проблем. Пробігу 26200 кілометрів, друзі, це рідний пробіг. Не мрійте, що вони там по 2-5-10 тисяч проїжджають. Сидіння велике, двомісне, з невеличким таким переходом на заднього пасажира, але я вам скажу зручно на ньому їздити на цьому скутеру. У нього вже пологий гарний такий пол, тобто можна сісти, вирівняти ноги. От, і в принципі, ну, місце не так, щоб багато з моїм 1,90 дев'яносто, але трошечки оп. Тоді вже все, тоді вже я на своєму місці для пасажира. Коротше, більш-менш зручно. Не сільчик, як отак. Але в принципі, ножки можна вирівняти. Навіть мені. Бак тут знаходиться, в нас тунель. Нерівний пол, нерівна підлога. Це вже більш по комфорту щось. Пластиковий бак, в принципі, по баку питань немає. Це вже щось з тунелем ідуть. О, дивіться, зараз глянемо, глянемо якого року він випуску. Так, 98-й, 99-й, 2000-й. Зрозуміло, 10-й місяць, 2000-й рік. Ну, що, 2Т, двохтактний апарат. І я скажу, що я вже навіть не пам'ятаю, коли я їх бачив, щоб завозили. Вони ну, практично вже не зустрічаються. От Один в рік, можливо. Не пам'ятаю навіть, щоб бачив. От, Реально не завозяться вже. Так, в нього ще є, дивіться, бокова підніжка. Підніжка навіть відключає оберти двигуна. Тобто він заведений, але по обертах не їде. Працюючи все, все супер. Сховані от такі ніжки для. Пасажира, дуже прикольно, до речі, мені так дуже подобається. У свіжого адреса не так симпатично. гарненько так сховане, все супер. Так, далі в чорному кольорі. Фарбований пластик, в принципі, без питань. Все гарненько виглядає. На рідних запчастюльках фільтр обслужили. В принципі, все добре. Кікстартер є. Так, по пластику давайте пробіжимось з лівої частини і знизу. Немає питань. Чорний колір, але з такими... Зараз на сонечко його трошечки викочу, покажу, гарненько він бостить. Треба змастити трошечки бокову. Так, от з такими синенькими, синій перламутровий, чорний з синім. Перламутром, якщо бути точним. Ну, симпатично виглядає, в принципі, гарненький, симпатичний адрес, по пластику без питань, без подряпин, як я сказав, от такий глушник. Все тут добре, все чистеньке, все гарненьке. Велике гарне, гарне заднє крило. Так, ну і підсидіння. Важкенький він такий, я вам скажу. З одною рукою важковато на центрально ставити. Так, Величезний багажник, до речі, кофрик можна поставити без проблем. Тут відстань велика по багажничку. Є ручка, щоб взяти його. Так, під сидінням масло. Не забуваємо, що це 2Т. Величезний багажник. Можна шолом, ну коротше, багажник дуже великий. Так, ну і в принципі все, заведемо, прокатаємось, послухаємо, що він тут бурчить і як він бурчить. Ну, Заводиться без питань. Так, а ну назад його в тіньку. Відні набагато якось мені комфортніше, тому що сонечко сліпить, так що вибачайте, друзі. Так, по оптиці світло працює, ближній, дальній, поворотнички. О, бачите, тут є. Це показує дальній, ближній, сигнал працює так, по двигунчику гарно працює, в принципі, питань немає. Ну, дивіться, потужна, потужна штука, гарно працює двигун. Ну, в двотактному, звичайно ж, по потужності на порядок більше буде, ніж в чотиритактному скутері, так що він дійсно потужний. Практичної сторони, скажімо так, не дуже, тому що тунель якби таке. А для комфорту, для їзди по місту, можливо, там дуже буде зручно. Тим більше для двох пасажирів а, із двохтактних, це, мабуть, єдиний на 12 легкосплавних таких дисках. Так що, друзі, а ще є Маха Axis на 12-х, наскільки я пам'ятаю, хто пам'ятає таку модельку, друзі. Ну все, кому цікаво подивитися на тест-драйв в описі під відео. Заходимо, дивимось, кому цікаво підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві пропозиції і надходження. От. І не забувайте про телеграм-канал, каталог, де представлена вся техніка на продаж. Дзвоніть, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую за увагу. Побачимось.